У Полтаві виявили тіло жінки зі слідами насильницької смерті. Повідомлення про те, що у квартирі багатоповерхівки Київського району знаходиться бездиханне тіло, до поліції надійшло 25 вересня близько 9 години ранку. Правоохоронці підозрюють 60-річного чоловіка загиблої, якого наразі затримали. Про це розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Встановлено, що 60-річний місцевий мешканець заподіяв тілесні ушкодження своїй 58-річній дружині, від чого вона померла. Чоловік спочатку намагався приховатися від органів досудового розслідування, але його було встановлено оперативниками на території Київського району. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115, саме за умисне вбивство, і наразі досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від 7 до 15 років позбавлення волі.